Діви, вітаю вас! Це ваш гороскоп на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. І з перших же чисел листопада цей місяць готує нам багато несподіванок. Він буквально таки кидає нас у вихор буремності і турбулентності. Адже першого листопада на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Скорпіона. І це означає, що всі ми і люди навколо нас будуть налаштовані дещо вороже, прискіпливо, і всі ми будемо схильними до деякої отруйності. У вашому випадку молодий місяць потрапить в ваш третій дім гороскопу. А молодий місяць – це ж завжди щось свіженьке, новеньке, нові віяння. І тому в вашому випадку новим буде ваше коло спілкування. Ви можете познайомитися з новими людьми або почати нове навчання. І, до речі, під впливом такого молодого місяця в Скорпіоні воно буде досить глибоким. Що стосується також і вашого кола спілкування. Якщо у вас відбудуться нові знайомства, то вони будуть відрізнятися глибиною вашого спілкування, ваших комунікацій. Але а, ці відносини можуть бути і доволі таки е, з токсичним характером, тобто ви можете обмінюватися колкощами з цією новою вашою знайомою людиною. Також під впливом молодого місяця в третьому домі на вас можуть чекати нові для вас шляхи. Це може стосуватися, наприклад, вашої дороги на роботу або шляхи виконання вашої роботи. Також ви можете придбати новий транспортний засіб або почати користуватися якимсь іншим транспортом, новим для вас. Також можуть бути нові гаджети, засоби зв'язку, чи ви можете почати оформлювати якісь документи, здобувати нову для вас інформацію, взагалі почати цікавитися чимось для вас новим. І ще ви можете в цей період часу почати більше спілкуватися з вашими братами-сестрами, і у вас можуть з'явитися нові сусіди. З першого по сьоме листопада ми відчуватимемо вплив напруженого аспекту опозиції двох важливих агресивних планет. Це планета Марс та Плутон. Адже Марс сам по собі – це планета війни, агресії, конфліктів, вогню, а Плутон – це планета, так, трансформації, але також і планета влади, натиску, криз і смертей. Девізом цієї планети є «змінись» або «вмри», «зникни». Тому, як ми розуміємо, якщо йдуть такі аспекти, то тут не до жартів, як особисто кожній людині окремо, так і всьому нашому світові в цілому, і державам також. Тому, як ми знаємо, в цей період часу, з першого по сьоме, а саме п'ятого числа, п'ятого листопада, відбудуться вибори в С Ш А, І можемо сказати, що вони можуть супроводжуватися обтяжуючими обставинами. Зараз ми навіть не можемо уявити. Проте не обов'язково це повинно статися саме в день виборів, але саме через вплив цього аспекту це буде боротьба не на життя, а на смерть. І ми можемо говорити, що цей вплив зіграє свою роль не лише у виборах в С Ш А, але і для інших країн. А в тих країнах, де є зараз уже якісь неприємні ситуації, можливо, війни, конфлікти, в когось що, то під впливом цього аспекту все може ще більше розбурхатися, але це може бути і шляхом до подальшого вирішення конфліктних чи військових проблем. При тому слід зважити також на те, що Плутон в цей час буде знаходитися в останньому градусі знаку Козеріг, перед тим як перейти в наступний знак Водолія і покинути на багато-багато десятиліть знак Козерога. Плутон, намагаючись розійтися цим Козерогом, він може спровокувати або підсилити, стати немовби каталізатором ось цього положення Плутона, який є владою в Козерогові. А Козеріг – це влада тоталітарна і авторитарна. Це буде немовби як передсмертна агонія, коли ця влада розуміє, що скоро її час добіжить кінця, але зараз потрібно якось дуже сильно накапостити. Тож період поблизу цих дат з першого по сьоме буде часом бунтів, зіштовхнень інтересів, конфліктів, з'ясувань, також протистоянь, можливо, і збройних. Тому бережіть себе, намагайтеся бути подаль від великих скупчень людей, від агресивних людей також, і намагайтеся не з'ясовувати ні з ким стосунки, тому що це може пройти далеко не так, як би вам того хотілося. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, але ігноруйте провокації. Для вас цей аспект торкатиметься вашого п'ятого та одинадцятого домів гороскопу, через що може виникати певна напруга між вами і вашими дітьми. Можливо, ситуація покаже вам, що ви забагато обмежуєте їхньої свободи, або ж вам самим захочеться звільнитися від обов'язків материнства, ви будете надто, можливо, втомленими в цей період часу і будете роздратовуватися на ваших дітей. Тому завчасно вас про це попереджаю і рекомендую попередити ось це можливе роздратування, яке виліться на ваших дітей. Приділіть завчасно час собі, зніміть зайву напругу для того, щоб не роздратовуватися на дітей. Проте і загалом в житті ваших дітей можуть відбуватися якісь важливі зміни. Також ви можете приймати якісь важливі рішення, які будуть стосуватися вашого особистого життя чи ваших творчих проєктів.
І, скоріш за все, це будуть рішення через певну напругу, через натиск. І ще можуть відбуватися зміни в соціумі, в колективі. Ваша роль в колективі, наприклад, чи в соціумі при цьому може змінитися. З другого по п'яте листопада відбуватиметься напружений аспект, також опозиція між Венерою та Юпітером. В цей час краще не проводити якісь процедури краси, не займатися шопінгом і не затіювати романтичні побачення та знайомства. Краще відкладіть. В вашому випадку цей аспект задіюватиме ваш четвертий та десятий доми вашого гороскопу, через що ви можете відчувати певний тиск з боку вашого керівництва по роботі. Вони можуть нагадувати вам про якісь ваші обов'язки або тиснути на вас своїм авторитетом, навіть, можливо, переходячи певні межі. І також можливі конфлікти з вашою ріднею стосовно того, скільки часу ви приділяєте вашій роботі, або ж ваша рідня може намагатися перекласти на вас свої обов'язки, і це буде, звичайно ж таки, неприємно, можливий конфлікт. третього листопада Меркурій, це планета комунікації, інформації, зв'язку, транспорту, пересування, перейде в знак Стрільця, тобто ваш четвертий дім гороскопу. І під цим впливом ви можете набагато більше спілкуватися з вашими родичами, як близькими, так і дальніми. Можливо, ви приїдете на свою батьківщину, якщо ви до цього жили не там, чи відвідаєте свою малу батьківщину, де ви зростали, де ви народилися. Також ви можете займатися документацією, пов'язаною із місцем вашого проживання, чи з вашими родичами. Ви можете оформлювати право власності, чи оформлювати інші документи на нерухомість, наприклад, підписувати договір оренди, займатися благоустроєм вашого житла, вести якісь розмови стосовно місця вашого проживання, чи вирішувати якісь питання, пов'язані із вашими рідними. Проте майте на увазі, що всі ті рішення, які ви зараз приймете стосовно, як я сказала, місця проживання, нерухомості і також ваші сімейні якісь питання, вони будуть переглядатися вами в кінці цього місяця, на початку наступного місяця. Також в цей період часу, коли Меркурій перебуватиме в вашому четвертому домі гороскопу, ви можете захотіти здійснювати якісь покупки задля вашої оселі. четвертого листопада Марс, планета активності, руху вперед та енергії, переходить в знак Лева. При цьому він опиниться в вашому дванадцятому домі гороскопу. І це означатиме, що з цього часу ваша основна діяльність буде немовби прихованою від загалу. Ви начебто діятимете за лаштунками. Можливо, так будуть складатися обставини, що ваших зусиль не буде видно, а можливо, ви і самі не захочете зараз ділитися тим, що ви робите, над чим ви зараз працюєте. Можливо, ви будете не готовими до того, щоб показати соціуму, загалу свою роботу чи ті напрямки, над якими ви зараз працюєте. Можливо, ви захочете їх зараз приберегти для себе, щоб в подальшому продемонструвати вже блискучі результати. Також таке положення Марсу свідчитиме про те, що ви можете достатньо багато вашого часу та енергії приділяти роботі над собою, над своїми страхами, над своєю психікою, підсвідомістю. Можливо, ви будете звертатися в цей період часу до психотерапевта. Загалом не починайте зараз краще нічого нового та активного, а лише готуйтеся до того, щоб в подальшому добряче таки стартувати. Цей період часу, коли Марс є в вашому дванадцятому домі, може стати для вас також і часом благочинності, духовних практик та еміграції, якщо для вас це є актуальним. Хтось із вас може робити певні кроки для того, щоб отримати необхідні для цього документи, а хтось вже безпосередньо емігрувати. Поблизу четвертого листопада ми відчуватимемо вплив гармонійного аспекту, аспекту удачі між Сонцем та Сатурном. При цьому будуть задіяні ваш третій та сьомий доми гороскопу. І це для вас означає великий успіх в справах, пов'язаних із переговорами, підписанням важливих документів, поїздками. До речі, ви можете отримати якусь допомогу від вашого партнера, як по особистому життю, так і партнера по бізнесу чи по веденню вами проекту. І таке положення цього аспекту також сигналізує про вдалу співпрацю вашу з клієнтами. одинадцятого листопада Венера, планета кохання, романтики, гармонії і краси, переходить в строгий знак Козерога. І через таке положення всі ми станемо трішечки більш прагматичними. І в своїх покупках нам захочеться фокусуватися на тому, що нам справді потрібно. Тобто ми будемо зважувати, чи доцільна певна покупка, чи вона є більш емоційною, і емоції ми зможемо відсунути в бік в цей період часу з одинадцятого листопада. І це також впливатиме і на наше ставлення до інших людей, особливо до романтичних партнерів. Ми станемо більш тверезими в своїх поглядах на іншу людину, ми будемо бачити всіх без прикрас, такими, як вони є. Не можу сказати, що це погане положення для пошуку супутника життя, адже воно допоможе не бути в ілюзіях, не бути в рожевих окулярах, а по-справжньому бачити, чи підходить вам певна людина, чи ні. Але, втім, слід все ж таки не ставати занадто черствими і занадто піддаватися своїм прорахункам. При цьому Венера опиниться в вашому п'ятому домі гороскопу. І це просто чудове положення для такої приємної планети. Воно може свідчити про гарні новини стосовно ваших дітей, чи теми материнства, чи батьківства в вашому житті.
Також це може бути шанс покращити ваші стосунки з дітьми. Гармонізація може настати також і в особистому житті. Якщо для вас є актуальним пошук нових стосунків, зараз ви зможете закохатися, зустріти нове кохання, а якщо ви вже знаходитеся у сталих відносинах, то це буде період такої а, легкості і романтики в ваших стосунках. До речі, ще про нові знайомства і нову закоханість. Чим вона хороша, якщо це відбудеться саме в цей період часу, коли Венера в вашому п'ятому домі і в знакові Козерога. Що така закоханість не буде з відключенням мозку, з закриттям очей на якісь недоліки партнера. Ні, ви будете тверезо все оцінювати, але при цьому зможете закохатися. Таке проходження Венери також може ще й давати вам відвідування якихось світських заходів та приємних гарних місць. Поблизу дванадцятого листопада відчуватиметься вплив напруженого аспекту між Меркурієм та Сатурном, і при цьому він впливатиме на ваш четвертий та сьомий доми гороскопу, через що можуть відбуватися неприємні розмови, якісь конфліктні ситуації між вашим партнером по життю і вашими родичами, або ж ваш партнер може створювати якісь обмеження для вашого спілкування з родичами, або ж можуть відбуватися якісь неприємності стосовно місця вашого проживання, може відбутися розрив договору оренди, наприклад, вам доведеться шукати нове житло, або ж ваш партнер якимось чином буде незадоволений місцем вашого проживання, буде ініціювати те, щоб ви кудись переїжджали. п'ятнадцятого листопада на небі зійде повня в знакові Тельця, і тобто в вашому дев'ятому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди фінал, кульмінація якогось процесу. В вашому випадку це буде отримання результату в якихось справах, пов'язаних із за кордоном, з чимось іноземним. Наприклад, ви хотіли емігрувати, виїхати за кордон, займалися цим питанням, то зараз поблизу п'ятнадцятого листопада ви зможете отримати вже певні документи, які даватимуть вам ясність тому, чи вам вдасться переїхати чи ні. Також ви зможете поблизу цієї дати вирішити, досягти якогось результату при з'ясуванні питань стосовно юридичних справ чи бюрократичних. Для когось це буде завершення навчання, перекваліфікації, підвищення кваліфікації чи завершення роботи над науковою роботою. А хтось з вас зможе підписати контракт на викладацьку діяльність, або хтось завершить роботу над своїм власним освітнім курсом. Поблизу сімнадцятого листопада ми відчуватимемо вплив напруженого аспекта опозиції між Сонцем та Ураном. У вашому випадку цей аспект торкатиметься вашого третього та дев'ятого домів гороскопу, а це означає, що можливі якісь непередбачувані неприємні ситуації стосовно вхідної інформації. Тобто ви можете отримати якусь інформацію, яка є для вас неприємною, небажаною. Також можуть здавати збій транспорт, засоби зв'язку, техніка, можуть скасовуватися плани, розриватися договори. Цього дня взагалі краще не підписувати якісь важливі для вас документи. І також поблизу цієї дати може змінитися ваша думка про когось. Тоді ж з сімнадцятого по дев'ятнадцяте листопада відбуватиметься вплив напруженого аспекта між Меркурієм та Юпітером. Цей аспект торкатиметься вашого четвертого та десятого домів гороскопу, і це означає, що ви можете зіштовхнутися із спором з важливою для вас людиною, з авторитетною людиною. Також це може бути якесь непорозуміння між вами і кимось із членів вашої сім'ї, чи з вашим, наприклад, орендодавцем чи орендарем. І також може скластися така ситуація, коли вам потрібно буде приймати якесь рішення чи вирішувати проблему, пов'язану з нерухомістю, з місцем вашого проживання чи з вашою сім'єю. дев'ятнадцятого листопада Плутон, це планета трансформації, величезних змін, тому що це є найповільніша планета нашої сонячної системи і через те і найвпливовіша. Зараз він в цей день, дев'ятнадцятого числа, перейде в знак Водолія на багато-багато років, аж на двадцять. І це буде, без перебільшення, перехід людства на новий щабель, на нову орбіту і стежку прогресу, народовладдя. І протягом останнього року, навіть півтора, ми могли з вами спостерігати деякі події, які відбувалися, тому що Плутон вже ненадовго заходив в знак Водолія, потім в своєму ретроградному русі він повертався в знак Козерога, все не міг ніяк з них розпрощатися. І тому ми могли в ці періоди часу трохи підгледіти за тим, що ж нас чекає в найближчі двадцять років, які трансформації ми будемо з вами переживати. У вашому випадку Плутон опиниться в вашому шостому домі гороскопу. І через це на вас чекають трансформації, пов'язані із способом вашого життя. Можливо, ви звернете на стежечку здорового способу життя. Також можуть відбуватися зміни щодо вашого робочого графіку, щодо ваших умов праці, також щодо складу вашого колективу він може змінюватися. І загалом змінюватиметься все те, що впливає на ваш щоденний буденний устав. Це може бути і житлові умови, і сімейне ваше становище, і ритм життя, і умови вашої зайнятості через призму того, як всі ці зміни будуть впливати на ваш спосіб життя, на те, як ви кожен день свого життя плануєте, на те, які у вас з'являтимуться обов'язки. Проте не слід вважати, що всі ці зміни відбудуться раптово за один раз і дуже швидко. Ні, тому що Плутон входить в знак Водолія на довгі роки, як ми сказали вище, і тому зміни також будуть поступовими І, можливо, і скоріш за все, неодноразово це все змінюватиметься. З двадцятого по двадцять друге листопада відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Сатурном. І це час, коли будуть дуже вдалими покупки, б'юті-процедури, а також знайомства особливо романтичного характеру. Особисто ж для вас, діви, цей аспект зачіпатиме ваш п'ятий і сьомий доми вашого гороскопу, через що ви сміливо можете розраховувати на покращення ситуації щодо особистого вашого життя. Це може бути нова закоханість, нова симпатія, а також і нові серйозні стосунки. Це може бути і шлюб, і ваше проживання з вашим партнером. Також цей час допоможе вам налагодити стосунки з вже існуючим вашим партнером чи знайти компроміс в якихось проблемних питаннях. З двадцятого по двадцять друге листопада буде час, таке вікно можливостей, коли всі ваші кроки, спрямовані на досягнення вашої мрії, зобумовлять пришвидшення настання позитивного для вас результату. двадцять другого листопада Сонце переходить в знак Стрільця, тобто ваш четвертий дім гороскопу. Його проходження по вашому четвертому дому гороскопу сприятиме вирішенню сімейних питань чи питань, пов'язаних із місцем вашого проживання, нерухомістю, або ж ви відвідаєте місця, де ви зростали, можливо, чи будете більше спілкуватися з вашими рідними, або ви будете залученими до того, щоб допомогти їм вирішити якісь їхні питання. Також ви можете більше часу приділяти вашій оселі, щось купувати в дім, або ж затіяти, можливо, ремонт, чи будете шукати нове житло, чи шукати нових орендарів, якщо ви є орендодавцем. Або ви можете в цей час займатися питаннями щодо нерухомості. З двадцять другого по двадцять шосте листопада буде прекрасний час для тих, хто не любить сидіти, склавши руки. Якщо ви саме така людина, то використовуйте ці дні, вони будуть справді вдалими, зможуть допомогти вам втілити в життя ваші цілі, досягти їх швидше і отримати більше. Це завдяки гармонійним аспектам між Сонцем та Плутоном, а також Сонцем та Марсом. Хоча, чесно кажучи, слід би встигнути все це зробити до двадцять четвертого листопада, тому що попереду йтиме ретроградний Меркурій, який вже з двадцять четвертого буде дуже заповільненим і буде потім зупинятися, стояти на місці. А вже з двадцять шостого листопада ця планета комунікації, зв'язку, інформації, навчання, транспорту, пересування буде вступати в свій ретроградний рух, тобто рухатиметься в зворотньому напрямку, через що ми зможемо побачити ефект, немов би ми діємо, намагаємося йти вперед, але при цьому рухаємося немов би в киселі. Наші слова не доходять до адресатів або доходять спотвореними.
Будуть перебої з доставкою, а також даватимуть збій транспорт, засоби зв'язку, інтернет. Ні в якому разі не купуйте транспорт, засоби зв'язку в цей період часу з двадцять шостого листопада по шістнадцяте грудня, тому що ці покупки будуть, скоріш за все, ламатися в подальшому і приносити вам неприємності. Також будьте дуже обережними за кермом. Якщо вам все ж таки потрібно здійснити якусь поїздку, то будьте акуратними і більше часу закладайте на саму поїздку, уважно перевіряйте всі документи, які ви берете з собою, більше беріть з собою грошей, тому що може довестися десь ночувати в іншому місці, тому що в дорозі все може статися в цей період часу. Також в період ретроградності Меркурію не слід підписувати документи, особливо якщо це важливі документи. Нічого не купуйте дорогого і важливого. Якщо вам все ж таки доводиться підписувати якісь папери, то уважно перевіряйте всі деталі. Меркурій заткуватиме в вашому четвертому домі гороскопу, через що ви зіштовхнетеся із тими питаннями стосовно вашої сім'ї, родини, місця проживання чи нерухомості, які вже колись виникали. Можливо, ви повернетеся в те місце, де ви колись жили, або будете обдумувати, чи слід вам туди повертатися зараз. Або, наприклад, ви можете переоформлювати якісь документи, пов'язані із нерухомістю. Можливо, це перепрописка або якісь рахунки, або ви будете заново підписувати договір оренди чи обговорювати вирішення якихось сімейних питань. Також в цей період часу ви можете спілкуватися із тими членами родини, з якими ви давно не бачилися чи не спілкувалися. Будьте розумничками, використовуйте астрологічні поради, і я впевнена, що листопад буде для вас вдалим і приємним місяцем. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже приємно. Обов'язково побачимося!